Путін має відчувати, що його можливості обмежені. Це розуміння надає дозвіл знищувати російську зброю, з якої ворог б'є по українських містах. Про це президент України заявив під час спільної прес-конференції з президентом Франції. Володимир Зеленський подякував Еммануелю Макрону за надану нам підтримку і за весь час війни, і за новий оборонний пакет. Домовилися про відкриття в Україні офісу KNDS французької компанії, разом з якою Україна вироблятиме боєприпаси для артилерії 155-го калібру. Є також позитивне рішення щодо тренування пілотів та інженерів, відповідно отримання французьких літаків.
Ми маємо позитивне рішення щодо тренування пілотів та інженерів та отримання французьких літаків. Дякую тобі за це рішення. І говорили про справедливість для України, про використання заморожених російських активів на користь захисту від російської ж війни. Зараз готуємось до рішення, яке має бути вже в червні. Рішення про фактичний початок перемовин між Україною і Євросоюзом щодо вступу. Маємо підтримку Франції.
Compter sur notre soutien dans la durée, aussi longtemps intensément.
У цій боротьбі Україна знає, що вона може розраховувати на нашу підтримку у довгостроковій перспективі, стільки, скільки потрібно буде.
Elle sait aussi que la Charte des Nations Unies et l'intégration européenne, qui ont précisément été inspirées par le combat qu'ont livré les Alliés il y a des décennies, seront toujours notre plus sûre boussole.
Україна знає, що Хартія ООН і європейська інтеграція – це і було те, що надихнуло союзників на боротьбу 80 років тому, це буде нашим найправильнішим орієнтиром і зараз. Франція підтримуватиме Україну на всіх рівнях – на європейському рівні і на рівні НАТО.
La déclaration de Normandie que nous avons adoptée avec tous les dirigeants présents hier.
У Парижі президент України провів зустріч з президентом США Джозефом Байденом. Про це Володимир Зеленський повідомив в соцмережах. Обговорили оборонні потреби України, ситуацію на полі бою та підготовку до підписання двосторонньої безпекової угоди. Президент України наголосив, ми повинні отримати можливості завдавати удари по військових цілях на території Росії. Важливо посилити захист Харківщини та пришвидшити постачання американської зброї. Позиція мера Парижа щодо недопущення російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських та Паралімпійських іграх є послідовною та принциповою. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська. Вона зустрілася з Ан Ідальго. Олена Зеленська наголосила, Росія за час повномасштабного вторгнення в Україну забрала життя більше аніж півтисячі українських спортсменів та зруйнувала 500 спортивних об'єктів. З Ан Ідальго, яка за сумісництвом є головою Бюро виконавчого комітету з проведення Олімпійських та Паралімпійських ігор, вони відвідали інтерактивну виставку «Паріс Трансформі» та квартал реконструйований з врахуванням забезпечення безбар'єрності для всіх. Париж планує прийняти 350 тисяч відвідувачів на кріслах колісних.
Єврокомісія рекомендувала Раді ЄС розпочати переговори щодо вступу до Європейського Союзу України та Молдови. Про це повідомила представниця Єврокомісії Анна Пісонаро. Раніше 12 країн ЄС наполягали на старті цих переговорів у листі міністрів закордонних справ країн до колеги з Бельгії, яка нині головує в Раді ЄС. Затвердити переговорні рамки для Києва і Кишинева треба до кінця червня, аби скликати міжурядові конференції з обома країнами. Нагадаю, для України умовами щодо започаткування переговорів були антикорупційні реформи, обмеження політичного лобіювання, правила декларування чиновницьких активів та захист мов національних меншин. Заявку щодо вступу до Європейського Союзу Україна подала 28 лютого 2022 року, а статусом кандидата вона була наділена через 4 місяці, 23 червня.